Ганс Крістіан Андерсен «Гидке каченя». Скорочено. Було літо. Біля каналу, що оточував старий хутір, росли лопухи, між якими у своєму гнізді сиділа качка. Яйця, які вона висиджувала, почали тріскатись одне за одним, окрім найбільшого. Стара качка, яка прийшла провідати подругу, припустила, що велике яйце індиче, тому краще його залишити і йти вчити дітей плавати. Та качка-мама вирішила ще посидіти. Нарешті яйце тріснуло, з нього видряпалось велике та гидке пташеня. Наступного дня мама повела дітей до води. Велике сіре пташеня плавало найкраще. Але коли всі вони пішли на пташине подвір'я, одна з качок скубнула його за потилицю. Качки і кури говорили, що воно погане, клювали, штовхали і глузували з нього. Нарешті каченя не витримало і перелетіло через паркан. Воно опинилося на великому болоті, де провело два дні. Потім побігло через поля і луки, але знялася така буря, що воно мусило прибитися в хатину до бабусі. Але ховатися в кутку було нестерпно. Каченя згадувало свіже повітря і сонячне проміння, йому хотілося плавати на воді. І каченя пішло. Воно плавало, пірнало, але через те, що було таке гидке, всі тварини зневажали його. Настала осінь. Одного вечора каченя побачило сліпучо білих птахів з довгими гнучкими шиями. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли. Каченя не знало, як звуть цих птахів, куди вони полетіли, але так полюбило їх, як ніколи нікого. Узимку каченяті було дуже важко. Воно мусило весь час плавати, щоб не дати воді замерзнути навколо себе. А коли вода все-таки замерзла, його знайшов селянин і приніс додому. Каченя боялося дітей, тому втекло крізь відчинені двері і зимувало в комишах. Коли прийшла весна, каченя уздріло й упізнало трьох чудових білих лебедів. Вирішило наблизитись до них і попросити, щоб заклювали його, бо воно гидке. Та коли підпливло і схилило голову до поверхні води, чекаючи смерті, то побачило, що теж стало прекрасним лебедем.
Великі лебеді плавали навколо нього і пестили його своїми дзьобами. У садок прибігли маленькі діти, вони кидали хліб і тішилися, що з'явився ще один лебідь, найкращий з усіх. У нашого героя зашуміли крила, гнучка шия піднялася, і він на повні груди радісно крикнув: «Про таке щастя я навіть не мріяв, коли був гидким каченям».